двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року. Растенбург, Східна Пруссія. Штаб-квартира Адольфа Гітлера. Вовча нора. У конференц-залі панує тиша, напруга в повітрі. Найвпливовіші військові лідери Німеччини зібралися за столом. Маршал фон Кейтель, генерал Франц Гальдер, генерал-лейтенант Гайнц Гудеріан. Їх викликали на термінову нараду до Гітлера. Тема – радянські танки. Гудеріан стоїть на чолі столу, розкладає перед собою фотографії, чорно-білі знімки радянських танків Т тридцять чотири, захоплених у бою. Його голос серйозний. Панство, у нас криза. Танки Т тридцять чотири перевершують усі, що в нас є. Обличчя Гітлера темніє. Не може бути. Наша розвідка стверджує, що радянські танки примітивні та погано спроєктовані. Як це може бути правдою? Гудеріан не відступає. Розвідка помилялася, мій фюрере. Я катастрофічно помилявся. Т тридцять чотири має похилу броню. Наші снаряди відскакують. Він оснащений потужною сімдесят шестиміліметровою гарматою. Вона знищує наші снаряди з великої відстані. Він швидший за наші танки, надійніший, а радянці виробляють їх у величезних кількостях. Гітлер різко підводиться з місця і з усієї сили б'є кулаком по столу. Тоді зробіть його. Я хочу німецький танк, який зможе зрівнятися з Т тридцять чотири. Мене не цікавить, скільки часу це займе або скільки це коштуватиме. Зробіть. Так, мій фюрере, у нас є дві пропозиції. Компанія Daimler Benz пропонує безпосередньо скопіювати конструкцію Т тридцять чотири. МАН пропонує німецьку інтерпретацію з подібними принципами, але з важчою бронею та більш потужною гарматою. Гітлер задумується. Прототипи будуть представлені. Найкращий проект виграє. Я хочу, щоб цей танк був готовий до бою до літа тисяча дев'ятсот сорок другого року. Від цього залежить майбутнє Німеччини. Але Гітлер не знає, що це рішення створить один з найсуперечливіших танків в історії. Машину, яка буде одночасно геніальною і фатальною. Танк, який назвуть найкращим середнім танком Другої світової війни і водночас одним з найменш надійних. Це історія «Пантери», танка, який Німеччина створила, щоб перемогти Т тридцять чотири. Машину, яка довела, що якість не завжди перемагає кількість. Ласкаво просимо до «Залізного свідка». Якщо вам цікава ця історія, будь ласка, поставте лайк відео та підпишіться на канал. Найдивовижніше ще попереду. А тепер повернемося, щоб зрозуміти, чому Гітлер був таким відчайдушним. Червень тисяча дев'ятсот сорок першого року. Операція «Барбаросса». Німеччина вторгається в Радянський Союз з абсолютною впевненістю. Три мільйони солдатів, чотири тисячі танків, чотири тисячі літаків. Вермахт розгромлює кожного ворога на своєму шляху. Польща впала за вісімнадцять днів, Франція – за шість тижнів. Нічого не може зупинити німецькі танкові дивізії. Аж ось, двадцять третього червня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі танкові екіпажі стикаються з чимось несподіваним.
Т тридцять чотири. Командир німецького танка Гайнріх Ебербах пізніше писав у своїх спогадах. Ми стріляли в радянський танк з чотирьохсот метрів. Снаряд відскочив. Стріляли знову. Ще один рикошет. Танк повернувся до нас. Один постріл. Наша броня вибухнула. Я ніколи не почувався таким безпорадним у житті. Доповіді почали надходити до німецького верховного командування з усіх секторів, з усіх фронтів. Т тридцять чотири невразливий. тридцятиміліметрові гармати німців безсилі, навіть п'ятдесятиміліметрові гармати з труднощами пробивають. Лише чотирнадцятиміліметрова зенітна гармата може надійно знищити його, але ці гармати рідкісні, важкі, їх важко розгорнути. До серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі танкові втрати перевищують дві тисячі одиниць. Мораль падає. Офіцери надсилають усе більш відчайдушні повідомлення. Нам терміново потрібні кращі танки, або ми програємо цю війну. Повідомлення доходить до Гітлера. Він наказує провести термінове розслідування. Формується спеціальна комісія на чолі з генералом Гудеріаном. Їхнє завдання – вивчити Т тридцять чотири, визначити, чому він кращий, і спроєктувати німецьку відповідь. Висновки комісії шокуючі. Т тридцять чотири – це не просто кращий танк, він революційний. Ключові переваги Т тридцять чотири, які виявила комісія, такі. По-перше, похила броня. Броня корпусу Т тридцять чотири товщиною сорок п'ять міліметрів, але вона нахилена під кутом шістдесят дев'ять degree. Це ефективно подвоює товщину до дев'яноста міліметрів. Німецькі танки мали вертикальну броню, яка легше піддається пробиттю. Вони також мали сімдесят шість міліметрів гармату, потужнішу за будь-яку німецьку танкову гармату тисяча дев'ятсот сорок першого року, здатну пробивати броню на відстані до тисячі п'ятисот метрів. Широкі п'ятсот міліметрів гусениці дозволяли Т тридцять чотири долати багнюку та сніг, у той час як німецькі танки залишалися на місці. Дизельний двигун потужністю п'ятсот кінських сил споживав менше пального, ніж бензинові двигуни німців, і мав менше шансів загорітися при попаданні. Крім того, конструкція танка була простою, зварна, з меншою кількістю деталей, що спрощувало масове виробництво. Т тридцять чотири можна було зібрати за третину часу, необхідного для виготовлення німецького панцерника. Німецькі інженери вивчали захоплений Т тридцять чотири, вимірювали його кожен елемент, тестували деталі, аналізували рішення. Висновок був одностайним – це найкращий танк, з яким вони стикалися. Вже двадцять п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сорок першого року Гітлер віддав наказ про створення танка, що зможе протистояти Т тридцять чотири. Два підприємства отримали контракти – Daimler-Benz і МАН.
Вимоги до технічних характеристик були однаковими. Вага не повинна перевищувати тридцять п'ять тонн, хоча згодом це обмеження скасують. Броня, передня частина корпусу мала бути не менше шістдесяти міліметрів завтовшки зі скошеним кутом, як у Т тридцять чотири. Гармата повинна пробивати принаймні сімдесят міліметрів броні Т тридцять чотири на відстані тисячі метрів. Швидкість повинна бути не менше п'ятдесят п'ять кілометрів на годину, щоб відповідати маневреності Т тридцять чотири. Дальність ходу не менше двохсот кілометрів. Екіпаж – п'ять осіб. Командир, стрілець, заряджаючий, водій, радист і кулеметник. Гонка зі створення німецького відповіді на Т тридцять чотири почалася з грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року і тривала до квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року. Два найбільші промислові концерни Німеччини змагалися за створення «Пантери». Пропозиція Daimler-Benz була простою – копіюйте його буквально. Їхній проект, позначений Б К триста один, був майже прямою копією Т тридцять чотири. Скошена броня була шістдесят міліметрів завтовшки під кутом шістдесят дек, по суті ідентична Т тридцять чотири. Двигун дизельний, як у Т тридцять чотири. Хоча в Німеччині було небагато досвіду з дизельними танковими двигунами, Daimler-Benz стверджував, що дизель кращий. Підвіска була схожою на Т тридцять чотири, з великими дорожніми колесами, простою і надійною. Бойова башта розташовувалася по центру. Екіпаж складався з двох осіб. Командир також виконував функцію заряджаючого, що знову ж таки повторювало концепцію Т тридцять чотири. Вага танка становила тридцять тонн, легше, ніж пропозиція МАН. Максимальна швидкість – п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Інженери Daimler B H C стверджували, що їхній проект можна швидко виробляти, адже його схожість з Т тридцять чотири означала менше невідомих і нижчий технічний ризик. Пропозиція МАН мала інший підхід. Вони також вивчали Т тридцять чотири, запозичували його найкращі риси, але створювали чітко німецький танк. Скошена броня вісімдесят міліметрів під кутом п'ятдесят п'ять децу, товща за Т тридцять чотири, забезпечувала кращий захист. Бензиновий двигун Ем Бі Сі Ейч Ейч Ел двісті тридцять п'ять тридцять з потужністю сімсот кінських сил. Німеччина мала великий досвід у виробництві бензинових двигунів, тому ризик був меншим. Підвіска на торсіонних стержнях була складнішою, ніж у Т тридцять чотири, проте забезпечувала більш плавну їзду. Череда дорожніх коліс забезпечувала кращий розподіл ваги. Бойова башта, екіпаж складався з трьох осіб – командира, стрільця та заряджаючого. Це дозволяло командиру зосередитися на тактиці замість завантаження снарядів, що давало величезну тактичну перевагу. Гармата К В К сорок два Л сімдесят калібру сімдесят п'ять міліметрів була винятковою. Довжина ствола п'ять метрів двадцять п'ять метрів, швидкість снаряда дев'ятсот тридцять метрів с, і вона могла пробивати сто сорок міліметрів броні на відстані тисячі метра. Це значно перевершувало гармату Т тридцять чотири. Вага сорок п'ять тонн. Значно важче.
Пропозиція Daimler-Benz була важчою, ніж вказувалося в вимогах, але МАН стверджував, що додаткова вага необхідна для покращеної броні та вогневої потужності. Максимальна швидкість сорок шість кілометрів за годину. Трохи повільніше, ніж у Daimler B H C, але все ще швидко для танка вагою сорок п'ять тонн. дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сорок другого року обидва прототипи були готові. Гітлер і його військовий штаб оглянули їх на випробувальному полігоні. Конструкція Daimler B N S була легшою, простішою і дешевшою в виробництві. Але Гітлеру це не сподобалося. Вона була занадто схожа на радянський танк. Він хотів німецький дизайн, щось, що представляло б перевагу німецької інженерії. Дизайн МАН був важчим, складнішим і дорожчим, але мав вищу вогневу потужність і броню. Гітлер обійшов танк, заліз усередину і почав його оглядати. Він вирішив: танк переможе. Виробництво має початися негайно. Я хочу, щоб цей танк був готовий до бою до весни тисяча дев'ятсот сорок третього року. Танку присвоїли офіційну назву Пнер Кампфваген п'ять або «Пантер», спеціальний автомобіль сто сімдесят один. Виробництво стартує на заводах МАН у Нюрнберзі, але проблеми виникають вже на початку. Дозвольте розповісти, що ж створили німецькі інженери. «Пантер» – це і шедевр, і катастрофа водночас. Зброя. сімдесятип'ятиміліметрова гармата ка ве ка сорок два ель сімдесят – найкраща танкова гармата Другої світової війни. На відстані тисячі метрів вона пробиває сто сорок міліметрів броні, знищує Т тридцять чотири на дві тисячі метрах, пробиває Шерман на три тисячі метрах. Радянські і союзні екіпажі танків називають її «промінь смерті». Броня. Передня частина корпусу вісімдесят міліметрів під кутом п'ятдесят п'ять degree. Ефективна товщина сто сорок міліметрів, передня частина башти сто метрів. Жодна гармата союзників у тисяча дев'ятсот сорок третьому році не могла пробити фронтальну броню «Пантери» на бойових дистанціях. Оптика. Приціл Турмзілферн Рор дев'ять Д для стрільця має двократне збільшення. Відмінна чіткість. «Пантери» можуть виявляти і вражати цілі на великих дистанціях. Мобільність. Незважаючи на вагу у сорок п'ять тонн, «Пантер» може розвивати швидкість до сорока шести кілометрів на годину на дорогах. Її торсіонна підвіска забезпечує відмінну прохідність по бездоріжжю. Проте є істотний недолік – трансмісія. Це фатальна вада «Пантери». Кінцеві передачі недостатньо потужні. Вони розраховані на танк вагою тридцять п'ять тонн, а «Пантер» важить сорок п'ять тонн. Під бойовим навантаженням кінцеві передачі зазнають катастрофічних поломок. Середній термін служби – сто п'ятдесят кілометрів, деякі ламаються вже після п'ятдесяти кілометрів.
Двигун M B X H L двісті тридцять потужністю сімсот кінських сил постійно працює на максимальних обертах. Двигун перегрівається, сальники виходять з ладу, паливні насоси ламаються, випадки загоряння двигуна – звичайна справа. Складність. «Пантер» має чергування коліс. Це добре для розподілу ваги, але жахливо для обслуговування. Взимку між колесами замерзають бруд і сніг. Вся підвіска застряє. Екіпажі проводять години, ламаючи лід, щоб хоча б зрушити танк. Час виробництва. На створення однієї «Пантери» витрачається п'ятдесят п'ять тисяч людиногодин, на «Шерман» – десять тисяч, на Т тридцять чотири – три тисячі. Німеччина просто не встигає виробляти «Пантери» достатньо швидко. Але Гітлеру не цікаві ці проблеми. Він хоче, щоб «Пантери» були на фронті. Він хоче їх зараз, і в нього на думці ідеальне поле бою – Курськ. Липень тисяча дев'ятсот сорок третього року. Східний фронт стабілізувався після катастрофи під Сталінградом. Гітлер хоче вирішальної перемоги, битви, що зламає мораль радянських військ і змінить хід війни. Його мета – Курський виступ. Масивний виступ у радянських лініях. Кілометри в ширину, сто кілометрів в глибину. Якщо німецькі війська зможуть відрізати цей виступ, вони оточать і знищать шістдесят радянських дивізій. Понад мільйон радянських солдатів. Гітлер називає цю операцію «Цитадель» і ставить все на свою нову секретну зброю – «Пантеру». До червня тисяча дев'ятсот сорок третього року німецькі фабрики виробили приблизно двісті «Пантер». Це недостатньо для масового наступу. Генерали Гітлера радять затримати наступ. Нам потрібно більше часу, більше танків, більше навчання для екіпажів. Але Гітлер відмовляється. «Пантери» перевернуть ситуацію. двісті «Пантер» вартують тисячі Т тридцять чотири. Атака запланована на п'яте липня. «Пантери» зібрані в тридцять дев'ятий танковий полк, частину дивізії Гросдойчланд. Ці танки і екіпажі – еліта Німеччини, найкраще обладнання, найкраща підготовка, квінтесенція вермахту. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок третього року «Пантери» починають свій шлях з заводів до фронтових позицій. Відстань становить приблизно вісімсот кілометрів. Спочатку залізничний переїзд до концентраційних районів, потім марш по дорогах до позицій для атаки. І тут починається жах. Командир «Пантери» Річард фон Розен пізніше написав у своєму щоденнику: «Ми отримали наші «Пантери» першого липня. Красиві машини, потужні гармати, товста броня. Ми почувалися непереможними. Це відчуття тривало рівно чотири години. З двохсот «Пантер», доставлених до тридцять дев'ятого танкового полку, механічні поломки починаються одразу. Перший день.
першого липня. дванадцять «Пантер» ламаються під час маршу до збору, збої в трансмісії, знищення головних передач, пожежі двигунів. Ці танки навіть не дійшли до поля бою. День другий. другого липня. Ще двадцять три «Пантери» виходять з ладу. Перегрів двигунів, поломки паливного насоса, проблеми з підвіскою. Екіпажі в безвиході намагаються їх полагодити, але запасних частин не вистачає. Деякі ремонти займають дні. День третій, третього липня. Ще тридцять один «Пантера» знову зазнає механічних проблем. Полк зупиняється, щоб дати можливість ремонтникам наздогнати, але часу залишилося обмаль. Атака запланована на п'яте липня, день четвертий. четвертого липня. «Пантери» відновлюють марш. Ще сорок два танки виходять з ладу. На цьому етапі німецьке командування усвідомлює, що опинилося в кризі. З двохсот «Пантер» лише дев'яносто два справні. сто вісім танків втрачено через механічні збої, жодного пострілу з боку ворога. Генерал Вальтер Модель, командувач дев'ятої армії, повідомляє Верховному командуванню. «Пантери не готові до бою. Ми втратили більше половини через поломки. Прошу відкласти». Відповідь Гітлера не забарилася. Жодних затримок. Атака триває за планом. Службові «Пантери» на п'яте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року о четвертій нуль нуль ранку починають операцію «Цитадель». З дев'яноста двох справних «Пантер» лише сорок три досягають позиції для атаки. Інші знову ламаються на фінальному підході. сорок три «Пантери» з двохсот менше двадцять два відсотки бойової готовності. Німецький командир танка Оттаріус згодом напише: «Пантера – це найкращий танк, яким я коли-небудь командував, коли він працює, але він майже ніколи не працює». З п'ятого по шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот сорок третього року триває битва під Курськом. сорок три справні «Пантери» вступають у бій, і коли вони працюють, то завдають нищівного удару. Гармаш «Пантери» Ганс Бекер записав у своєму бойовому журналі: п'ятого липня – перша битва. Відстань тисяча вісімсот метрів. Вистріл по радянському Т тридцять чотири пробив. Танка знищено. Вистріл по другому Т тридцять чотири пробив. Танка знищено. У перші години бою наш взвод знищив дев'ять Т тридцять чотири без втрат. сімдесят п'ять метрів гармата просто вражає. «Пантери» вражають радянські танки на таких відстанях, де радянські гармати не можуть відповісти. Екіпажі німецьких танків відчувають себе виправданими. «Пантера» виправдовує свої обіцянки, але знову починаються поломки. шостого липня. З тридцяти «Пантер» шістнадцять виходять з ладу через механічні збої, а не через дії ворога. Двигуни перегріваються, трансмісії заїдають, гусениці ламаються. сьомого липня. Ще вісім «Пантер» виходять з ладу. Радянські протитанкові гармати починають націлюватись на боки та задню частину «Пантер». вісімдесят три метри бічна броня вразлива. Радянські сімдесят міліметрів гармати можуть пробивати на близькій відстані.
До восьмого липня залишається лише дванадцять справних «Пантер». З початкових двохсот залишилося дванадцять. Катастрофічний рівень втрат. Німецьке командування відкликає залишки «Пантер». Наступ триває, але без вирішальної переваги, яку обіцяв Гітлер. До шістнадцятого липня операцію «Цитадель» скасовують. Німеччина втратила приблизно п'ятдесят тисяч людей, вісімсот танків, триста літаків. Радянські втрати більші, але радянські можуть замінити свої втрати. Німеччина не може. Бойовий дебют «Пантери» став катастрофою. Не через бойові можливості танка, він смертельний, коли працює, а через його механічну ненадійність. Німецькі доповіді після Курська жорсткі. Хайнц Гудеріан пише: технічні проблеми «Пантери» скасували її перевагу на полі бою. Яка користь від танка, що знищує все на своєму шляху, якщо він ламається перед тим, як дійти до поля бою? Гітлер в ярості. Він наказує провести термінове розслідування. Чому «Пантери» такі ненадійні? Хто винен? Але правда проста. «Пантеру» успішно запустили у виробництво. Не вистачало тестування, не вистачало вдосконалення. Гітлер хотів, щоб вона була на Курську, і Курськ заплатив цю ціну. Напишіть у коментарях, як ви думаєте, як «Пантера» змінила б хід війни, якби німці мали більше часу для її вдосконалення? З серпня тисяча дев'ятсот сорок третього по січень тисяча дев'ятсот сорок четвертого року німецькі інженери наполегливо працювали над виправленням проблем «Пантери». Перша проблема – вихід з ладу головних передач. Рішення – переробка головних передач, підвищення міцності зубчастих передач, використання більш міцної сталі, встановлення покращених підшипників. Новий дизайн збільшив термін служби з ста п'ятдесяти кілометрів до шестисот кілометрів. Все ще не ідеально, але прийнятно. Проблема друга – перегрів двигуна. Рішення – покращити систему охолодження, встановити більші радіатори, забезпечити кращу вентиляцію, додати автоматичну систему гасіння пожеж. Кількість інцидентів із вогнем зменшилась на сімдесят відсотків. Проблема третя – збої в паливній системі. Рішення – переробити паливні насоси, покращити контроль якості, ввести більш жорсткі випробування. Проблема четверта – замерзання підвіски взимку. Було вирішено встановити гумові вставки між чергуючими роликами. Краще дренування. Заходи проти обмерзання. До січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року модифікація «Пантера А» набула виробництва. Це була модифікована версія. Більшість технічних проблем було вирішено. Бойова готовність зросла з двадцяти двох відсотків до приблизно шістдесяти двох відсотків. Все ще не ідеально, але значно краще. тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. «Пантера» нарешті стала тим зброєю, на яке сподівалася Німеччина. Нормандія. шостого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, день Д. Сили союзників висаджуються у Франції. Німецькі підрозділи «Пантер» мчать, щоб зупинити вторгнення. Битва біля Віллер-Бокаж. тринадцятого червня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року.
Поки тигр Майкла Вітмана знищує британські танки, «Пантери» другої танкової дивізії надають підтримку. За три дні боїв шістнадцять «Пантер» знищують шістдесят чотири танки союзників, втративши лише чотири «Пантери». Співвідношення втрат чотири до одного. Репутація «Пантери» серед військ союзників стає жахливою. Американський командир танка, сержант Кларенс Смур, пізніше написав: «Коли ми чули звук «Пантери», ми знали, що потрапили в біду. Наші шермани не могли пробити її фронтально. Нам потрібно було п'ять шерманів, щоб надійно знищити одну «Пантеру», і ми втрачали три або чотири в цій спробі». Британські звіти з Нормандії оцінюють бойову ефективність «Пантери» у п'ять до одного проти шерманів. Одна «Пантера» дорівнює п'яти шерманам за бойовою цінністю. Але Німеччина програє війну не тому, що «Пантери» неефективні, а тому, що їх занадто мало. До грудня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року Німеччина випустила близько шістсот тисяч «Пантер». Сполучені Штати виробили сорок дев'ять тисяч шерманів. Радянський Союз випустив вісімдесят чотири тисячі Т тридцять чотири, шістдесят тисяч проти ста тридцяти тисяч. Математика проста. Німеччина не може виграти війну на виснаження, навіть маючи перевагу в танках. Командир «Пантери» Ернст Баркман, який особисто знищив більше вісімдесяти танків союзників, написав після війни: «Пантера була найкращим танком на полі бою, але не могла змінити результат. Ми тонули в потоці американської та радянської сталі. Якість нічого не означає, коли вас в двадцять разів більше». До травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року більшість «Пантер» були знищені або залишені не в бою, а через брак пального, запасних частин і підготовлених екіпажів. «Пантера» – технологічний тріумф, стратегічна поразка. Так що ж таке «Пантера»? Найкращий середній танк Другої світової війни. Можливо, її озброєння було неперевершеним. Її фронтальна броня була непроникною для більшості супротивників. Її маневреність вражала для сорокап'ятитонного автомобіля, але це був також один з найменш надійних танків війни, особливо в перший рік виробництва. Бойова готовність рідко перевищувала шістдесят відсотків. Кожен кілометр маршу міг стати останнім. І найголовніше, «Пантера» не могла змінити хід війни. Шість тисяч «Пантер» проти ста тридцяти три тисячі ворожих танків. Якість не перемагає кількість в такій пропорції. Гудеріан був правий у листопаді тисяча дев'ятсот сорок першого року. Т тридцять чотири була революцією, але він помилився в одному. Копіювання Т тридцять чотири або створення його німецького еквівалента було недостатньо, адже справжня перевага Т тридцять чотири полягала не в його броні, не в його гарматі, не в його маневреності, а в тому, що його можна було побудувати за три тисячі людино-годин і виготовити вісімдесят чотири тисячі одиниць.
«Пантера» була відповіддю на неправильне питання. Німеччина запитувала, як створити танк краще, ніж Т тридцять чотири, але їй слід було запитувати, як створити таку ж кількість танків, як у ворога. Німеччина не мала відповіді на це питання. Підпишіться на залізне свідчення. Це непередані історії машин, які them changed history. Поставте лайк. Це допоможе нам розповідати історії, які заслуговують на те, щоб бути почутими. На каналі на вас чекають не менш захоплюючі історії. Т тридцять чотири – танк, який виграв війну, машина, що стала початком всього. Королівський тигр – це ідеальний танк, але він запізнився на війну. І С два – молот Сталіна, який відповідав на атаки тигрів одним пострілом. Завітайте на канал, де вас чекає ціла бібліотека забутих подвигів та залізних свідків війни.